Олег, поділись, будь ласка, нашими новими і старими скубами, розкажи про них.
Да. Ну, ось це більш перший скуб, який робили. Це в ньому маленькі отвори 3,5, це для того, щоб мілкі цілі не просіювалися. І сімка цілі тут. Цей. Ну, добрий скуб, добре себе зарекомендував. Але ж ми пішли далі. А що у нас далі?
Розказуй, що було далі?
А далі у нас виникло це, що люди захотіли змінити вугол.
Кут нахилу.
Да, кут нахилу, тому що цей скуб для більш дальніх цілей, щоб далі від себе доставати і глибше можна було копати, як треба. Але в ньому не треба дуже вперед нахиляти черенок. Тобто, і ми пішли далі. Далі ми зробили такий скуб. Тут вже був змінений кут, щоб можна було копати, тиснути просто під ногами, але приходиться його нахиляти більше цей. Також отвори 3,5. Тобто чудовий скуб для гарного пісочку, який гарно сіється.
Ще бачу, губа тут широка.
Да, губа є широка, це для того, щоб люди могли собі, якщо захочуть, зробити насічки для ланцюжків.
Угу.
Це для ланцюжків, ну от є таке, що вони можуть чіплятися за це, бо по слизькому в мене було, що вискользнула, дивишся на неї, а вона тікає від тебе. І ти переляканий її потім знову шукаєш внизу на стрьомі.
От.
А краще, коли вона зразу застряне. А так чудовий скуб для цього, для хорошого пісочку. І є у нас ще третій скуб уже, да, найостанніший, зі зміненим кутом.
Це найновіший.
Цей більш вертикально, але і цей, і тут теж широка губа, теж, щоб можна було насічки зробити, якщо хтось захоче.
Угу.
І особливість цього скуба, що в нього плоске трошки дно. Це дуже добре, зручніше брати цілі.
І ще я бачу, він проварений краще, дно глибше він.
Проварений, да, тут він міцніше тримається. Тут краще більше захід, чим цей. Ось ми можемо порівняти. Тут більше, ось, міцніше він зроблений, чим цей.
Прослужить довше.
Безумовно, довше цей. І можна відмахуватися, як в тебе захочуть забрати те, що ти знайшов. Тобто не зламається об голову. Тобто чудовий скуб.
І ще про додаткові товари, що скажеш?
А, ну є такі ще совочки. Ось це маленький совочок такий легенький, щоб можна було з собою, якщо вийшов з легеньким приборчиком, щоб цей поки.
По сухому, да?
Да, по сухому пісочку під цей, да, або там по коліна, якщо цей хочеться полазити.
Або навпаки під водою.
Але є ось ще більший. Більший це більший, це я люблю величкі, ними не промажеш в ціль, якщо копаєш її такий. Ну, це от раніше про такі тільки мріяли. А от зараз, бачите, є воно вже. Є воно і доступне, з ручкою, зручно.
Ну
І такий не важкий, хороший такий, легенький.
і чудово. Дякую.